Ім'я Найден походить від пасивного дієприкметника «найдений», утвореного від діалектного дієслова «найти», що означає «знайти». Іменування Найден у українців та інших народів карпатського ареалу довго використовувалося як особисте ім'я охоронного типу, що символізувало намагання зберегти життя підкинутої або знайденої дитини. Це ім'я увібрало в себе давній слов'янський звичай купівлі-продажу слабкої дитини для обману нечистої сили. Персонажі з іменем Найден дійшли до нас у вигляді прізвища. Наприклад, у XVI столітті відомі козаки Чигиринського полку мали прізвища Лєско Найден та Куц Найден. У XVII столітті зафіксовано козаків на ім'я Карп Найденов. Українці Пряшівщини для такої дитини використовували прізвисько Найдух. У поляків підкинуту дитину називали Налезіоні або Налезіоник. Згідно зі свідченнями болгарського дослідника С. Ільчева, ім'я Найден давали підкинутій дитині, за здоров'я якої переживали рідні та батьки, вірячи, що нові батьки, які підібрали дитину, подарують їй здоров'я та кращу долю. Схожі на Найден імена: Найдена, Кайдан.